Вітаємо вас у нашому коледжі. Ми пишаємося тим, що навчаємо фахівців за актуальними спеціальностями, які відповідають вимогам ринку праці.
За освітньо-професійною програмою «Фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок» студенти опановують навички фінансового аналізу, управління банківськими операціями, страхуванням та інвестиціями на фондовому ринку. Наші випускники затребувані на ринку праці завдяки ґрунтовним знанням та практичним вмінням. Економічний факультет УЖНУ готує фахівців у сфері економіки, фінансів та управління. Студенти здобувають практичні навички, проходять стажування в бізнесі та фінансових установах. Викладачі – досвідчені професіонали, що допомагають у розвитку кар'єри. Факультет організовує конференції та тренінги, надаючи студентам можливість спілкуватися з експертами галузі. Наша бібліотека – це не просто місце для читання, це центр знань, де студенти мають доступ до безлічі навчальних матеріалів, а також онлайн-ресурсів, які допомагають у навчанні та підготовці до майбутньої професії. Крім того, бібліотека може похвалитися колекцією майже 22 тисяч книг, що дозволяє кожному знайти необхідну інформацію для розвитку своїх знань. Бібліотека УЖНУ – це сучасний освітній простір з доступом до книг, журналів та електронних ресурсів. Вона пропонує комфортні читальні зали та Wi-Fi для зручного навчання. У фондах бібліотеки видання з різних галузей науки – від права до туризму. Бібліотека підтримує наукові дослідження студентів і викладачів, а також організовує заходи для інтелектуального розвитку. Наш коледж має доступ до ресурсів бібліотеки УЖНУ, що дає можливість студентам користуватися її фондами та електронними базами для навчання та досліджень.
Ми піклуємося про безпеку наших студентів. Коледж забезпечує наявність сучасного укриття, де під час тривоги можна продовжити заняття та спокійно перечекати загрозу.
Інформаційний клас це сучасний простір для вивчення фінансових процесів. Студенти працюють з програмами для аналізу, управління банківськими операціями та інвестиціями. Це дозволяє розвивати практичні навички, застосовуючи знання на реальних кейсах, що готує їх до роботи у сфері фінансів.
Наш гуртожиток – це не лише місце для проживання, а й справжній другий дім для студентів. Комфортні кімнати, сучасні умови та дружня атмосфера сприяють тому, щоб кожен студент почувався затишно та безпечно.